Привіт! Відео знову на автомобільну тематику. Хтось написав, як в Польщі з техосмотрами і страхівками на авто. От зараз у мене буквально на днях, от-от сімнадцятого числа закінчується техосмотр. Значить, не будемо чекати останнього дня. Поїдемо, попро- постараємося пройти. Покажу, якщо вдасться зняти, що там відбувається всередині, як заганяють машину на яму, що туди-сюди, там перевіряють світло, коротше, ну всі нюанси. Я вже два рази там проходив, сьогодні знову поїдемо якби на ту саму станцію, якщо не буде очередь. З вас лайк, підписка, коментар цікавий. Взагалі питайте любі питання. Давайте, погнали. Ну що, ми на місці. Беру, підготовляю документи. Отак виглядає техпаспорт від машини. Тут відбувається вся реєстрація і то все. Обернув камеру, отак називається окресова станція контролю поїздів, да? От. Заїхав. Машина, виходить, на яму, там ти заїжджаєш. Е, заїхав, він тебе просить поставити там, типа, на нейтральну на ручник, ти ставиш собі, віддаєш йому якби документи, техпаспорт на машину. Ну і все, і він просить тебе прийти там, почекати. Там, не знаю, двадцять хвилин, тридцять займається, все залежить від того. Тим часом ти йдеш там, платиш, я н- що вроді би до ста злотих, коротше, дев'яносто вісім чи сто злотих коштувало минулого року і позаминулого. По-моєму, однако навіть не піднімали, а може там злотий два, не пам'ятаю різниці. Ти заходиш, платиш, сідаєш на диванчик, він відносить твій техпаспорт колезі, він там типа аля вносив комп'ютер, і починається перевірка. Він заганяє на яму, такий длинний тунель, їде, значить, е, є там такі якби металеві квадратики, це перевіряють, коротше, ходову. Він виїжджає ними кольосами і починає там включати, воно типу тягне в бік, вперед, в бік, вперед. Коротше, йде нормальні такі маніпуляції з машиною, як то, що її розривають. Пізніше, там, не знаю, не пам'ятаю, на вихлоп я не бачив, щоб перевіряли, але стоїть, коротше, там комп'ютер, діагностика, можуть на вихлопну зацепити, ну і погазувати. Це на С О два, ну, я думаю, що вряд ли то. Потім, що я пам'ятаю, що перевіряли, перед самим вже виїздом перевіряють, ну, е, світло, е, приносять такий прибор, коротше, якщо треба, навіть вам на місці тут підкрутять, коротше, якщо що, підрегулюють фари, там корекція, там плюс-мінус якось є, не знаю, там крутити такими, типу, під отвертку.
І е, так, аварійку перевіряє, повороти, там світло ближнє, дальнє, як працює ручник, гальма. Ну, коротше, це все, технічний стан автомобіля. Якщо щось є якісь ці, то просить вас там або каже, що я не знаю, тут, дай Бог, два рази проходив, то нічого. Там сказав, що щось якийсь нюанс, лампочку було треба поміняти. І все. А так, то можуть і завернути. В принципі, якщо там щось не проходити, заставляють тебе пройти назад і потім поремонтувати іще раз. Ще гляньте, які тут машини знаходяться. Може, це їхні там. Не знаю. Ось такі якісь для офроуда. Прикольні. Поки чекаю своєї очереді, якби. Мені цікаво стало, скільки загрожує штраф, коротше, в Польщі, якщо у вас немає дійсного техогляду. Ну от, на даний момент, там, допустим, було до кінця цього місяця, да, у вас немає, ви на початку лютого їздите. То в двадцять шостому році, коротше, так як в двадцять п'ятому, пише, що штрафи від півтора до, до п'яти тисяч злотих, коротше, може бути. Але здебільшого це все определяє якби інспектор, поліція, якщо вас попросять, подивляться, вони ж можуть перевірити, е, ну, скільки там, чи дійсний у вас, чи ні, все, коротше, по даєте довод реєстраційний, це техпаспорт на машину, і вони там вбивають номера, то все, і дивляться, і виходить, їм показують, який пробіг, якщо, допустим, у вас пробіг був е, там примерно триста тисяч, да? Ви щось там вирішили продати машину, підшаманити, відмотали там до двісті вісімдесят, а вам зазначили, коли ви приходили техогляд, що у вас триста, то їм покаже, що триста, а вони подивляться, у вас фактично окажеться, що менше. Не знаю, що це загрожує, ну, таке якось. То в середньому плюс-мінус там пише, це все определяє інспектор, від двох з половиною до трьох тисяч за їзду. В деяких можуть вилучити даже випадках е, довод реєстраційний, щоб ви не мали права керувати, бо, коротше, коли немає техосмотра на машину, то це фактично якби транспорт є недієспособним, якось так, коротше, пише. І ще що, да, коли зараз заїжджаємо, він бере і він сразу, коротше, дивиться на, типа, на спідометр, наскільки є, типа, на щотчику, получається, кілометражів, і сразу йде колега, викаже, і той заносить в систему автоматично. Так що якось так.
Czym to będzie płacone? Karta, gotówka?
Gotówka.
Faktura, paragon.
Paragon.
Dobra, można iść sobie tam.
Так, друзі, заїхали, віддали, значить, техпаспорт, підняв капот, перевірив, звірив, спитав, чи будемо платити готовкою, чи типа картою, кажу, готовкою. Все, загасив мотор, каже, ідемо, сідайте тут собі на диван. Отак. Ой, точніше, так виглядає. Підійшов до каси, каже, типа, маєте ремні? Я кажу, скільки буде? Він каже, сто п'ятдесят. Минулого року було дев'яносто вісім чи сто, цього року сто п'ятдесят. Каже, двадцять один рік пушті ніхто, каже, не піднімав. Е, а від трьох з половиною до шістнадцяти тонн це як пландека, може бути і триста п'ятдесят. Поверх шістнадцять не знаю, не сказав мені конкретну ціну. Ось там, бачите, оце такий длинний канал.
І машина потрохи їде. Потім оці де квадратики будуть, тут в центрі екрану, це будуть перевіряти ходову. Зараз перевіряють там на балансувальних таких валах, коротше, заїжджають, газують, колеса крутяться і перевіряють, як гальмує, ну, типу, наверное, я так думаю. Не сильно шарю в цій темі. Do widzenia. Так, ми вже виїхали. Можете поздравити, ми пройшли, коротше, ще на рік техосмотр. Але сказали, що, каже, у вас треба дві габаритні лампочки спереду поміняти. Я і сам знаю, вони, блін, типа, часами світять, часами ні, бо вони діодні. Коротше, я вже купив самі звичайні, такі, як були п'ятиватові, ну, з цією, з ниткою розжарювання. Треба буде поміняти. Ну, холодно, блін, не буду сьогодні міняти. Поміняю завтра, післязавтра вже тепло передають. І сказав, що у вас на правому задньому колесі там є чуть-чуть та якби помокріння. То, що мені казали, коли міняли от резину недавно на С Т О. Нічого, закажу циліндр, орендуємо ще раз гараж, поїдемо і поміняємо. Не будемо їхати на С Т О, платити бешені гроші, коротше. Там ще може буде коротенькі вставки, відео поставлю і прикріплю фотографію приблизних цін. Коротше, ну, я написав з чатом джі пі ті, ну, але він видав, що? Він то, що є в інтернеті на сайтах, з того плюс-мінус він і черпає інформацію. Побачите там з газом на сто дорожче, хоч, ну, типа бензин, газ, да? На сто злотих ще дорожче, ніж на обичну машину. Може, через те, що ще газ. Все. Всім, кому сподобалося, до побачення. Пишіть коментарі. Давайте, до зустрічі.